Ми тільки отак от достали хліб, і вони отак от просто протягнули руки. Я перший раз таке побачив. І отак почали кричати «хліб», типу, от вони так радувались хлібу, як будто я не знаю, що я їм дав. Типу. Я, я такий був взагалі вражений. Стояв на пункті пропуску Чонгар. Батько каже, що в селі й досі у деяких людей є віра в те, що типу, Збройні сили України прийдуть. Люди плачуть, просто стоять. Там мужик один розповідає, каже, коли побачив ваш український прапор, каже, в мене ж типу, серце, каже, все. Я собі вирішив одразу піти в Державні прикордонні служби України. В, в прикордонниках я відслужив десь два роки, стояв на пункті пропуску Чонгар. Настрій був бойовий, так скажемо. Типу. Ну, по-перше, те, що, так скажемо, підари знаходилися на той час, так як були пункти пропуска окремі, типу, і вони знаходилися, грубо говоря, десь сто метрів. Тобто ти виходив на міст, там був міст такий, типу, о, ти виходив на міст, ти їх бачив, типу, спокійно собі, але не було ніяких таких прям суперконфліктних ситуацій. Типу. Вони інколи там робили, так, як так сказати, провокаційні дії, типу, там приїжджали на техніці, вигружалися там групами, типу, якісь навчання там проводили, щось типу того, типу, але на це, типу, наші нормально реагували. Помімо цього всього, типу, ми знали повністю всі їхні точки, ми знали, де вони знаходяться, знали, де в них стоять техніка, де в них не стоїть техніка. І вони її не ховали, типу, вони стояли, це все було відкрито, там були якісь у них там нариті відносно бліндажі, типу, але прям такого, щоб нічого не було. Після прикордонників я одразу вже зібрався, пішов в сімдесят дев'ятку. І коли я вже попав в сімдесят дев'ятку Д Ш В, типу, ну, і тоді вже і почалася моя, типу, грубо говоря, десантна служба. Перший виїзд був е, там, на Мар'їнку, потім е, виїзд був на Щастя. Нас мали прикомандувати до, до вісімдесятки для того, щоб типу, вона зайшла, нас замінила. Типу. Там не хватало типу, людей. Нас прикомандирували до на Шерлан, ми приїхали, побули десь буквально плюс-мінус там, я не знаю, неділю. От. І почалася ось повномасштабна війна. Якщо брати за сам Чонгар, будучи скільки я там прожив, типу, я думав до того часу, як почалась повномасштабна війна, що майже все населення, типу, воно, ну, воно вірить в Україну, типу, і воно там собі знає, що Україна ніколи від них не відійде і них не кине, типу, і буде все робити для того, щоб цього не сталося. Але після того, як пройшов деякий час, як почалася повномасштабна війна, типу, я зрозумів, що е, десь хай там вісімдесят п'ять відсотків населення села Чонгар, типу, це не є українські люди. Коли вже була окупація десь плюс-мінус два-три місяці, е, мені батьки, там, брат, типу, мені Мої близькі розповідали про те, що, типа, е, ну, окрім того, що телебачення постійно, типа, крутиться, постійно розповідається зовсім інші історії, тобто противоположні нашим історіям, отак скажемо, типа, це перше. І друге, так же само, що ти, ті люди, які дійсно вірять в Україну, які цей, вони роблять так, що вони, що, ну, людям краще це не казати взагалі. Тому що, не дай Господь, ти це скажеш десь, не дай Господь, ти десь це почнеш свою думку проявляти за Україну, типу, воно вилізе дуже боком, типу, і це стане дуже печально, типу, як для родини, як для її близького круга. Наприклад, почали приїжджати по хатам, їздити, збирати людей, збирати ті, хто там служив раніше в АТО, і ще щось, типу, повністю всіх пакувати, то вийшло так, що, типу, вони приїхали до моєї хати, типу, і хотіли там, звісно, зайти, але там заходити не було, ну, не було до чого. Бо хати, як по собі, такої немає вже, типу, бо як тільки почалась повномасштабна війна, вони там зробили пару пострілів по селу зі ствольної артилерії, типу, і влучили в хату, о, да, де знаходилася сім'я. Ну, слава Богу, чудом всі сталися живі, цілі, типу, я не знаю, як це, слава Богу. По-іншому ніяк це не об'ясниш. Я розумію, звісно, зараз тих, хто знаходиться в Херсонській області, типу, і в тих містах, і в Запорізькій області, ті, хто, коротше, вже з самого початку окуповані, типу, в них є віра. Типу, я балакав з батьком, батько каже, що в селі й досі у деяких людей є віра в те, що, типу, Збройні сили України прийдуть. От, вони в це вірять, вони це знають. Все одно, типу, вони будуть залишатися і вірити в Україну і серцем, і душею, так скажемо. На півдні України є єдині люди, їх немало, це сто відсотків немало. Я, я гадаю, що по селам, по селам е- невелика кількість відсотків, невелика, чогось, я не знаю чого. Ну, це враховуючи від того, від того села, де, де я проживав. От. Е, ближче вже до сторони Херсона, я думаю, там більша кількість людей, типа, за Україну. Але, ну, потрібно розуміти те, що, типа, люди вже знаходяться з самого початку повномасштабної війни в окупації. З самого початку. Ми як були на звільненні Харківської області, типа, ми завжди так заїжджали в села, і вийшло так, що люди вже виходили і нам розповідали, там, де колаборанти, де це, типа, ну, тобто, там, це, і це добре, коли тобі люди виходять і доповідають, тобі не потрібно, типа, ну, починати там злітати, передивлятися повністю всю місцевість. Тобі люди приходять, чесно, розповідають, типа, що, як, куди, де вони уїхали, де вони стояли, що робили, хто такі, що в селі робили, що не робили, типа, от повністю все. Ми як були в Херсоні, хай е, в самі перші дні, е, коли ми, типа, там е, попали там, і в окруженні, типа, були в Херсоні, то все повністю допомагали люди. Після цього, як ми вийшли там ближче там, до Олександрівки, так скажемо, теж була Олександрівка, о, ну, тобі не потрібно було ходити людей щось просити. Тобі це не потрібно було робити. Ти просто мог іти по вулиці, і це була реальна історія, ми просто йшли по вулиці, люди зупиняють, типу, тобі дають поїсти, тобі дають те.
Тобі можуть так просто взяти, затягнути в хату, йди купайся. Коли звільняли Херсон, я коли побачив, типу, як люди зустрічають, типу, то ну, аж трошки за душу воно взяло, бо ти розумієш, типу, що ну, то ж просто то не передати емоціями. Типу. І так же саме ми заїжджали в Харківську область, тому що, типу, в Донецькій і в Луганській області, типу, блін, ну, ну, я не, я не пам'ятаю, щоб, типу, нам виходили і люди казали дякую. Люди плачуть, просто стоять, просто стоять, плачуть від того, що він каже, там мужик один розповідає, каже, коли побачив ваш український прапор, каже, в мене ж, типу, серце, каже, все, я, ну, я безмежно рад був. Ну, це вже було якраз в Ізюмі, да, це ми вже якраз тільки-тільки почали заходити в Ізюм. Ти дивишся, що діти, ну, не дуже з, ну, нормальних, так скажемо, сімей. От, ми їм віддали все, що там у нас було, все, що оставалося, типу, ми, а потім ми взнали, ну, типу, їх потім як почало виходити звідти дітей, ну, типу, там десь в той многоетажці проживало десь вісімдесят людей, із них там, я не знаю, ну, десь тридцять чи скільки, типу, я вже не пам'ятаю точно, типу, було дітей. Ну, от, ми поїхали, приїхали до нас на базу, набрали там хавчика, продуктів, все-все. І що саме цікаво, коли ми приїхали обратно, ми тільки отак от достали хліб, і вони отак от просто протягнули руки, я перший раз таке побачив, і отак почали кричати «хліб», типу, от вони так радувались хлібу, як будто я не знаю, що я їм дав. Типу. Я, я такий був вообще вражений, типу, ну це, це скільки вже часу вони тоді тут сидять, що в них немає ні їжі, ні води, в них там взагалі нічого немає. Ну і окрім того, типу, люди розповідали там історії, як на е, виїзді з Ізюма, грубо говоря, да, на виїзді з Ізюма, типа, е, просто виїжджали на танку, собі там випили чи що, я не знаю, чому це були, і просто почали, типу, там знищувати хати. Просто. Ну, як, як так? Ти просто взяв собі, рішив з танка вшатати в хату. Ні, ну як це так? Це, типа, ну, як, я не знаю, ну, це неадекватним повністю треба бути. Я розумію, якби йшов там бій, були війська, і ще щось, типу, ну, ще куди, ще куди не йшло, то, понятне діло, що людей би до цього якось евакуювали, а так, типу, просто. І я ніколи не мог зрозуміти, як люди, які знаходяться в окупації, як вони без давлення на них підтримують Росію. Я це не можу взагалі поняти. Враховуючи те, що, типу, незрозуміло, коли дійсно закінчиться війна, і скільки вона ще часу буде, е, ця війна, я цивільному населенню хотів донести те, що, типу, перед тим, як ви будете робити висновки, подивіться, що, що роблять хлопці для вас і що роблять хлопці для того, щоб ви жили. От. Перед тим, як зробити висновок, що хто поганий, а хто хороший. Люди тут потрібні ті, які мають велике бажання. Ось і все. В будь-якому разі потрібно захищати свою країну. Це сто відсотків. Потрібно розуміти, що потрібно все робити для цього. Потрібно розвиватися, знати свою історію України. Потрібно підтримувати Україну.
Ну, ніяк не з неї не виїжджати. Я розумію, типу, що комусь щось там не, <laughs> не подобається, от, але ну, нічого не зробиш. Потрібно якось змінювати країну. А щоб почати її змінювати, потрібно почати з себе. Типу. Країна починається з нас.